Засмагають, купаються та ловлять рибу, як в Одесі у часи війни відпочивають біля моря. Знешкодити ворожу Д Р Г. Морські піхотинці провели тренування. Їсть м'ясо та отримує лікування. Як почувається єнотовидний собака, якого врятували ДСНСники.
Це пляж Ланжерон. Поки доступ до узбережжя заборонений через мінування, люди приходять відпочивати та засмагати сюди, на дерев'яний настил. Відпочивальниця Галина розповідає, майже щодня намагається зустрічати світанок біля моря.
Температура воды двадцать шесть градусов. Она просто совершенно не отличается от воздуха, мне кажется, даже и теплее. Но мы понимаем, что здесь не должно быть мин, потому что противокорабельные мины, они нам не страшны, они сюда не приплывут, а этих маленьких просто нету. В шторм мы не купаемся, потому что в шторм, может быть, есть какая-то вероятность, что где-то что-то оторвется. В штиль, в принципе, совершенно спокойно. И мы понимаем, что здесь волнорез, что их здесь нету.
Доступ до моря тут огороджений червоно-білими стрічками. Відпочивальників вони не зупиняють, поки немає поліцейських, охочі зануритися їх переступають та йдуть у воду.
Страшно по песку, страшно, если берег, страшно, если плавает, видишь что-то. А так э, страшно, во- но недалеко. И там, где глубоко, чтобы не наступить, не дай бог.
Деякі люди приносять із собою відра, в них набирають морську воду та обливають себе. Так робить і Євдокія.
Лучше, конечно, когда в море окунешься. Ну, а так как сегодня так, такая волна, я, значит, обливаюсь.
Приходять на пляж і рибалки, ловлять з берега. Один із них, Юрій, каже, поки не клює.
Я вот только снасть э, наживляю. Я поздно пришел. Ну, нормальные рыбаки ловят на мидии, там, на креветочку или рачка, как говорят у нас в Одессе. А я так, на сердечко куриное, на кальмарчика. Так что не очень быстро уходит. Ну, бывает, там ловят килограммчик, два люди. Я нет. Я прихожу пообщаться с друзьями.
Здесь даже далеко бросать не надо, потому что там песок, а вот здесь камушки. Вот так бросил себе и все. Хочешь, держи в руках. Хочешь, ложи его, будет видно по кончику.
Приходить сюди зранку з вудочкою і Володимир показує свій улов.
Это бычок черноморский. Ну так раньше его вошей называли, потому что он должен быть в четыре раза больше. Ну, он такой, как наша жизнь сейчас. Но тем не менее, что Бог послал. Дочку порадовать, кота покормить. Так подышать свежим воздухом.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Вища освіта під час війни. В Одеському державному екологічному університеті триває вступна кампанія. Цьогоріч набір студентів тут оголосили на дев'ять спеціальностей. Воєнні дії внесли свої корективи у цей процес.
Цього року в нас немає фахового вступного іспиту, є мотиваційний лист, який обов'язково ви прикріпляєте до заяви. І цього року в нас є ще така можливість, як подача документів через Дію.
Я вирішила вступати на науки про землю, тому що я закінчувала технікум. Ось зараз він коледж називається. З З Н О можна не здавати, здавати Ен Ем Те, ось загальний тест. Ось тому я вважаю, що це легше зробити. Я з Херсону сама приїхала, живу в гуртожитку, який надали ходику. Що робити? Невідомо, коли закінчиться війна. Ось. Тому потрібно жити далі.
На абітурієнтів та студентів цього вишу очікує змішана форма навчання. Документи ж цьогоріч вступники подають лише у формі онлайн. До приймальної комісії вони приходять, аби отримати консультацію щодо спеціальності або допомогу з електронним кабінетом. Анна Еркіна, одеситка, прийшла з сином, аби дізнатись про можливість вступу на спеціальність управління водними ресурсами.
Конечно, немножко страшно, но я считаю, что чем сидеть, ждать чего-то плохого, надо учиться, продолжать жить дальше, потому что надо получать знания, надо идти работать, тем более такой возраст. Надо будет идти служить, он пойдет служить. Но учиться мы все равно хотим.
У цьому виші можна отримати військову освіту. Тут протягом п'яти років готують кадрових офіцерів за спеціальністю гідрометеорологічне та геофізичне забезпечення З С У. Консультує охочих вступити Артем Думлер. Каже, абітурієнтів чимало.
Вони отримують первинне офіцерське звання лейтенант, переважно йдуть служити на військові аеродроми за спеціальністю інженер-метеоролог. Це, тобто, це група керівництва польотами. У нас вже більше набагато охочих, ніж в минулому році. Дуже багато мотивованих людей. Декілька людей саме в цей час виїжджають, вибираються з тимчасово окупованого Херсону щоб вступити до нас.
п'ятнадцять відсотків студентів екологічного університету виїхали, то у порівнянні з попередніми роками абітурієнтів не поменшало, каже Наталія Ткаченко. Вона займається підготовкою абітурієнтів до вступу.
Зараз іде тільки подача заяв, приблизно, ну, так же само, як і минулого року в ці дні, коли, от якщо брати спочатку подачі заяв. Просто що цього року в зв'язку з війною трошки збільшилась кількість днів подачі заяв. Подача заяв іде і ще буде тривати приблизно до двадцять третього числа.
Фахівчиня каже, що надходять заяви і від абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, і від переселенців. Їм максимально сприятимуть у вступі.
Приходили до нас з Херсонського коледжу нашого одеського, фаховий коледж комп'ютер... гідрометеорології, він раніше називався. Він, так, мама з сином виїхали під час перших тижнів окупації. Їм було дуже важко виїжджати з Таміци, і вони зараз йдуть здавати в Одесі Ен Ем Те, оскільки в них немає сертифікатів з української математики для вступу на бюджет.
Навіть якщо він не привезе оригінали документів, у нього немає можливості виїхати. Але він вступив. Ми маємо надати йому можливість вчитися до тих пір, коли будуть е, визволені території, і він зможе подати ці документи.
Ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко оцінює цю вступну кампанію як одну з найважчих за період його роботи.
Багато студентів, абітурієнтів е, не можуть отримати всі документи, які їм потрібні. Особливо це стосується тих, хто з тимчасово окупованих територій. Працівники приймальної комісії в цьому році працюють в найскладніших умовах.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Нашої смуги відповідальності працює ворожа Д Р Г, яка займається мінуванням залізничної інфраструктури.
Морські піхотинці дізнаються, що в зоні відповідальності їх підрозділу кілька осіб ведуть розвідувальну діяльність та намагаються замінувати залізничні переїзди. Діяти необхідно негайно і злагоджено. Д Р Г пересуваються на авто з чорними номерами без розпізнавальних знаків. Морпіхи ретельно планують засідку на вигідних позиціях та визначають шляхи відходу після відпрацювання операції.
Лежать! Чисто!
Такі навчання проводяться систематично, враховуючи, що їх виконання безпосередньо в районі бойових дій може знадобитися в будь-який момент.
Як показала ця війна, що мобільні групи дають дуже важливий ефект з приводу переломів якихось там тактичних, тих же, наприклад, наступів противника.
Більшість елементів, які відпрацьовуються на таких тренуваннях, важливо довести до автоматизму, адже від чіткого їх виконання залежить життя людей.
Тетяна Неділько – переселенка з Миколаївщини. Разом з родиною вона переїхала до Одеси два тижні тому. У подвір'я її рідної домівки у селі Новоселівка влучив снаряд.
Прилетів снаряд нам, ну, прям в сіновал в наш двор. Ну, ми чудом осталися живі, просто то, що дитина злякалася, і він просив: мам, мам, ну, побіжали в хату, побіжали в хату. І от ми тільки заскочили, і от эти всі стекла, вот это все посипалося. И если бы не наш этот сеновал высотою больше пяти метров, ну, этот снаряд бы прилетів прямо нам в дом.
Російська армія забрала в жінки не тільки дім, а й сина. Денис Мажугін служив у Харкові у підрозділі Нацгвардії. Загинув в березні. Хлопцю було двадцять років. Посмертно його нагородили орденом за мужність.
Що мені тепер з цим делать? Він мені все по телефону завжди говорив: мам, ти бережи себе, бережіть дом, щоб мені було куди вернутися. А со мною буде все хорошо. Я героєм домой вернусь. І знаєте, даже тут він не обманув.
Особисті речі Дениса жінці повернули після чотирьох місяців з моменту його смерті. Це гаманець, зарядка, павербанк та телефон.
Його телефон, наверное, при ударі він у нього пострадав, бо тут вибито, от розбитий він, розтрощений трохи. Ну, ми його не питалися включити. Це він в Києві був літом на учениях. Його фотографія. Це він в госпіталі лежав. Це вже во время війни його фотографія, уже коли, це остання його фотографія, коли він воював.
Тетяна Неділько показує фотографії сина. Згадує, що в дитинстві Денис мріяв стати агрономом та до вишу після закінчення школи вступати не став. Пізніше його забрали до армії.
Рос трудолюбивим таким хлопчиком, він завжди був Ну, от работящий такий був. І добрий, веселий, чувство юмора у нього було такое, знаєте, с ним всегда было весело. У него было много друзей. Эм, И в школе він учився хорошо, участвовал в всяких мероприятиях. От даже до восьмого класса е, він завжди вів лінійку. Він був високий, красивий.
Наразі Тетяна Неділько разом з молодшим сином Артемом мріє про перемогу у війні та повернення додому на Миколаївщину. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
сорок дві тисячі шістсот сорок військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито тисяча вісімсот сімнадцять танків, чотири тисячі сімдесят шість бойових броньованих машин та двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню. Збито сімсот п'ятдесят сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двісті двадцять три літаки та сто дев'яносто три гелікоптери. Знищено дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім автоцистерн та автомобільної техніки та вісімдесят сім одиниць спеціальної. На морі росіяни втратили п'ятнадцять одиниць військово-морського флоту.
Увага на перехресті! Надаємо допомогу та пропускаємо спецтранспорт. Увага на перехресті!
Сьогодні ми перевірили, як наші водії на території міста Одеси дотримуються правил дорожнього руху та поважають спецтранспорт. Можу відмітити, що за годину було виявлено лише одне порушення пропуску спецтранспорту. В інших випадках всі максимально уважні, поважають, пропускають, зупиняють свої автівки. Пам'ятайте, що автівки зі включеними спецсигналами – це правоохоронці, це швидка медична допомога, це рятувальники. І в саме цю мить важлива кожна секунда. Тож будьте уважні, слідкуйте за дорожньою обстановкою та поважайте нашу службу.
Увага, водії, увага на перехресті, пропускаємо спецтранспорт.
Увага, водії! Пропускаємо спецтранспорт, максимально взаємодіємо та допомагаємо.
Це шестимісячне щеня єнотовидної собаки. третього серпня його врятували ДСНСники в селі Біляївка, що на Одещині. Тварина застрягла між дошками в мосту. Ввечері цього ж дня рятувальники привезли тварину до одеського зоопарку. Тут їх зустрів ветеринар Петро Костко. Згадує, в якому стані було щеня.
Практично тут можна сказати, от як звичайний якийсь предмет поклав на стіл, зміг спокійно оглянути, вона взагалі не реагувала. Тобто ознаки життя були присутні, звичайно, реакція, але явних таких, що якась агресія чи ще щось, взагалі не було. Зараз нормально, вона себе почуває, нормально їсть, п'є, без жодних проблем, навіть вже пробує показувати зуби. Агресія певна. М? Апетит зразу, да? Так. Тримай. Тримай. А, реакція на м'ясо, захист.
Наразі єнотовидний собака почувається краще, та рани тазу та голови досі не загоїлись. Коли тварина повністю видужає, її повернуть у звичне середовище, каже директор зоопарку Ігор Біляков.
В зоопарке оставлять не будем, потому что в этом нет никакой необходимости. Смысл нашей реабилитационной работы в том, чтобы выходить, вылечить и выпустить обратно в природу. Мы оставляем у себя только тех животных в тех случаях, когда оно уже не может жить в природе, например, там птица без крыла. Этот э, самец собаки сможет жить дальше в дикой природе, поэтому мы его, когда он полностью восстановится, выпустим.
Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Прогноз погоди на десяте серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний один-два метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти вночі та від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів вдень. В Одесі без опадів. Температура повітря вночі двадцять два — двадцять чотири градуси тепла, вдень двадцять сім — тридцять з позначкою плюс.